Щорічно, в кінці листопада, українці вшановують жертв голодоморів. Найтрагічнішим і визнаним на міжнародному рівні голодомором є масове вимирання українців у тридцять другому — тридцять третьому роках. Причиною такої трагедії дослідники вважають бажання придушити прагнення українців до незалежності. Існують документальні докази, що свідчать про штучно створені умови, за яких сільське населення залишилося без харчів. Це насильницьке вилучення продовольства, блокада сіл, заборона виїзду за межі території голодування. У пік голоду щохвилини помирало сімнадцять людей, тисяча кожну годину і майже двадцять п'ять тисяч щодня. За приблизними підрахунками непрямих жертв, на початок тридцятих років загинуло від дев'яти до тринадцяти мільйонів людей.
Україно, наша земля, чому на твою долю випало так багато страждань?
Тебе намагалися вбити за будь-яку ціну.
Навіть ціною життя.
У часи Великого голоду у людей забирали все: овочі, зерно, домашніх тварин, заготовки на зиму. Мало кому вдавалося щось приховати.
Зерно буває різне: і в колоскові, і вишите, і зерно мудрості. Зерно – це не просто їжа, це код нації.
Сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року було прийнято жорстокий закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій, названий у народі законом про п'ять колосків.
Колосків – це метафора, скільки могла людина взяти жменю і покласти в кишеню.
П'ять колосків – це, по суті, ось така жменя борошна. Невже за неї можна було знищити людину в радянські часи так могли?
Та що там пшеницю, навіть квасолю забирали, щоб знищити українську націю.
Понад тридцять країн світу уже визнали Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років геноцидом українського народу.
Для українців пшениця – самий справжній скарб.